В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Чергові ворожі атаки та наслідки терору росіян. Про це поговоримо сьогодні. Наші журналісти вже підготували добірку оперативної інформації про ситуацію у Нікопольському районі. Увага на екран.
Нікопольщину ворог тероризує майже безперервно. Напередодні, надвечір п'ятниці, район накрили градами та важкою артилерією. У Нікополі було пошкоджено два житлові будинки, дві господарські споруди та лінії електропередач. А ось у Червоногригорівській громаді, яка теж опинилась на лінії вогню, руйнування більші. Пошкоджено кілька десятків будівель, понівечено машину, автобус, лінії електропередач. На жаль, п'ятнична атака на громаду не минулась без жертв та постраждалих.
Цей обстріл, він був, мабуть, найтрагічніший за останній час, тому що в нас, на жаль, є один загиблий і троє поранених. Люди, які поранені, двоє – це сімейна пара, вони перебували вдома, на вулиці. Снаряд прилетів практично поряд. На щастя, поранення невеликі, але вони були. Інша людина була на відкритому, на відкритій території, отримала поранення внаслідок того, що вибухнуло ряд, поряд.
І там одвалився, вікон немає. Що там показувати?
Серед поранених і пан Анатолій. Нині він почуває себе добре. Під час обстрілу чоловік був на березі. Можливо, це, каже, і врятувало його від більш тяжких наслідків. Адже снаряд прилетів прямісінько у його двір.
Гепало, гепало, потім мені як гепнуло, я упав на, на землю та й лежав. А потім чую, тече тут, воно ж чуть, як кров тече. Та й все. Прийшов сюди, а тут усе. А тут усе вредно.
Легкі поранення отримала і його дружина, пані Єлизавета.
Вийшла, воно тут все завалилося.
Жінка саме була вдома.
Вийшла, коли воно то тут кров тече, а воно минути. Це мені успів би не лечь, не стати, нічого, як воно все за одну минуту все робиться.
Наробили ворожі снаряди лиха і у будинку подружжя.
На двері.
Вікна, двері, потолок, он гляньте який, там це обвалилось все.
Воно стіна яка побита.
Он завали ще, бідно, осколок якийсь попав на горіще, воно ж загорілося горіще ще.
Снаряд прилетів і у будинок дітей Вікторії. Залетів прямісінько по центру. Вибуховою хвилею знесло дах. Почалася пожежа. На щастя, сусіди встигли її загасити.
Ой, прилетела в нас в шесть часов где-то, это моей дочери дом. Буквально минут за десять до этого я уехала отсюда, была здесь, уехала к себе домой. Только приехала, и мне сразу звонят, говорят, прилетела в дом.
Як воно так бахкає і, і на територію то валяються твої ці, то це не передати словами. Це треба тільки, а, це тільки почувствувати.
Ще й досі приходить до тями після обстрілу і Тетяна. Жінка каже, її родина дивом вціліла.
Страх є. А, Так бахнуло, що у мене ухо заклало, і, і я зразу не зрозуміла, що, що відбувається. Ну, а потім вже всі повиходили і всі не можуть поняти, здвигають плечима і дивляться друг на друга. Ну, от, ну, це тяжко пережити. У нас випали всі вікна, стекла, туди от все посипалося, все було в стеклу. А ми були, слава Богу, в другій кімнаті. І це нас спасло. А так би вже нас не було би.
Тепер родина підраховує збитки, які заподіяли їм снаряди окупантів.
Одна половина криші зовсім немає, треба міняти. А, три вікна міняти в домі і, і три на кухні. І там теж криша пошкоджена.
Місцеві не встигли відійти від цих атак, як вночі Червоногригорівська громада знову була обстріляна. Обійшлося без руйнувань. Вночі на лінії вогню опинилися й інші громади району.
У Марганецькій громаді внаслідок обстрілів сталася пожежа, яку рятувальники вже приборкали. Є понівечені приватні домівки та пошкоджені лінії електромереж. Зруйновані дві господарські споруди та стільки ж споруд побиті. Від обстрілів загинули тридцять чотири свійські тварини. У Мирівській громаді у нас є руйнації чотирьох приватних житлових будинків, знищена одна господарська споруда та ще дві понівечені. Побита автобусна зупинка, газогін та обірвані лінії електромереж.
У Нікополі ніч пройшла у тривогах, втім без обстрілів. Але із самого ранку російські війська знову почали свій терор мирного населення.
Вот это ж этот дрон.
Ворог атакував Нікополь дронами-камікадзе, сталася пожежа, рятувальники приборкують вогонь, усі деталі зараз з'ясовуються.
Ситуація по той бік водосховища залишається не менш складною та напруженою. Вночі через черговий обстріл російськими військами була пошкоджена остання лінія, що зв'язувала Запорізьку АЕС з енергосистемою України. Про це повідомляє «Енергоатом». В результаті відбулось повне знеструмлення станції. В автоматичному режимі увімкнулись дизель-генератори. Наявних запасів пального для їх роботи в такому режимі вистачить на десять діб. Потрібен ремонт і відновлення роботи ліній зв'язку ЗАЕС з енергосистемою. Втім, кажуть у «Енергоатомі», плани щодо включення енергоблоків в умовах обстрілів і пошкодження всіх ліній є нереальними. Юлія Кочет, Сергій Мельников, Микита Саєнко. Про Нікополь.
Це вся інформація, яку маємо на цю мить. Просимо вас бути обережними, уникати відкритих територій та місць масового скупчення людей. Якщо чуєте сирену, обов'язково переходьте в укриття або дотримуйтесь правила двох стін. Не піддавайтесь паніці і вірте у наші Збройні сили. Бережіть себе і до зустрічі.